Radio U A Chicago.
Отож, друзі, вітаю вас. Я до вас знову повернулася. Трішки замінили ми Дмитра, і замість Дмитра вже є Володимир Пиндус. Власне, гість, про якого я вам сьогодні розповідала, це є фітнес-тренер у Чикаго та околицях, тому, Володимире, вітаю вас.
Привіт, дуже дякую за замовлення. За замовлення, запрошення.
Замов... І замовлення теж. Про замовлення ми теж сьогодні будемо говорити, але насправді тема нашої розмови сьогодні буде така трішечки пікантна.
<laughs>
Я так вважаю, я думаю, що наші слухачі і глядачі теж, напевно, так подумають, тому що, а, власне, ми сьогодні будемо говорити про те, як зміни у вазі та спосіб життя впливають на лібідо та сексуальне життя.
Да, класна тема. Я рахую, що потрібно більше занурюватись в, саме в такі теми, тому що в сучасному світі до цього часу було дуже багато тем, як, так, так званих табу, так, коли там не обговорюються публічно, десь там приховують, люди роками мучаться, не знають, що до чого, як і по чому, аж поки там не дойде до крайнощі, люди там не звертаються до лікарів, там, і, і то там стараються звернутися в перші, е, перші звернення йдуть там до якихось знайомих, до якихось подруг, так, до якихось друзів, та, там, а от я там то пробував, мені помогло, а я це пробував, мені помогло.
Mm. Угу. Там до друзів, так, так.
Тобто і є така якась загальна, таке, таке загальне табу на цю тематику, але насправді я вважаю, що це, про це потрібно говорити.
Угу.
Mm-hmm. Потрібно людям доносити, що якщо є якісь питання, проблеми, люди мають звертатися до лікарів, мають обстежуватися і мають ці питання вирішувати е, на початках, а не вже тоді, коли вже, ну, вже пізно іноді буває.
Угу. Я розумію, тому ну, у нас ця тема, вона буде все ж таки пов'язана з фізичним, ну, в загальному, як спортом, тобто із фізичними навантаженнями. І, власне, перше, що я хотіла би вас запитати, чи вважаєте ви, що між фізичною формою та якістю сексуального життя, власне, існує прямий зв'язок?
Звичайно, завжди існує прямий зв'язок. Тут тільки питання в тому, як, ну, на, на якому рівні знаходиться от цей, ця частина спортивна у вашому житті. То якщо говорити про спорт, про професійний спорт, то я можу сказати навпаки, якщо ти не використовуєш ніякі додаткові стимулятори, то швидше спорт буде знижувати лібідо, тому що важкі тренування завжди це величезний стрес для організму.
Це ми говоримо, наприклад, про професійних спортсменів.
Професійних спортсменів, так. Але тут потрібно розуміти, бо наші люди звикли казати, що от я ходжу там два рази в тиждень в спортзал, я займаюся спортом.
Угу.
Ні, ти не спортом займаєшся, ти займаєшся фізичною культурою тіла, тобто фізкультурою.
Угу.
І фізкультура якраз стимулює гормони для того, щоб покращувалось сексуальне життя. Тобто тут потрібно чітко розмежувати. Професійний спорт – це одне, ми туди не ліземо, це зовсім інша кухня.
Угу.
А ми говоримо зараз за фізкультуру. От якщо говорити за фізкультуру, то за тренування три-чотири рази в тиждень, там, без фанатичних якихось ваг, без фанатичних е, поштовхів самого себе і виходу там за якісь рамки, ем, рамки якихось раціональних ваг, то це буде тільки позитивно сприяти на сексуальну активність, на лібідо, на статеве життя.
Як взагалі воно працює? Тому що, ну, я розумію, що, напевно, може бути як дві складові. Тобто, коли людина йде в спортзал, ну, тобто, в принципі, вона робить якісь фізичні навантаження, навіть, так як ви кажете, фізкультура, тобто ми не говоримо про професійне, можливо, дійсно, або, ну, я не спеціаліст, тому кажу по-простому, можливо, там якась виділяється речовина, типу, що дійсно пробуджує саме таке бажання, так? Або друга сторона, це те вже, як людина бачить себе в дзеркалі. Тому що це теж, напевно, впливає більше психологічно. То з чим частіше ви штовхуєтеся? Мається на увазі, ну, чи ви спостерігали за своїми клієнтами, або, можливо, вони з вами ділилися такою інформацією?
Ем, ти так дуже об'ємно спитала. Я відповім так. Найчастіше з тим, з ситуацією, з якою я е, маю справу, це є така е, гіперболізація е, е, дієти. Тобто, умовно, жінка тридцять років має там overweight, якийсь там багато важить, так? Вона там три-чотири роки цього не помічала, тут їй хтось говорить, ой, ти так поправилась. Ну, є таке, так?
Ну так, буває.
І жінці стріляє в голову щось, і вона, все, мені треба худнути, мені терміново треба худнути. І, як правило, це терміново вже і сьогодні. Мене не влаштовує результат за три місяці, мене не влаштовує результат за рік, хоча я цю вагу набирала чотири роки там, чи п'ять. Мені треба вже на сьогодні. І жінки відмовляються від їжі. Або повністю, або частково, або там з, є такі випадки там з проявом блювоти, так, щоб так звана булімія починається, так.
Мгм.
В кожному з цих випадків організм заганяється в дуже великий стрес. Тому що дефіцит калорій – це удар по всьому організму буквально, і організм починає заходити в стан хронічного стресу. Хронічний стрес – це перш за все кортизол. Його рівень суттєво зростає. І тут я хочу зразу всім сказати, що з кортизолом не треба боротися. Дуже багато питань є, типу, треба знижувати кортизол, це гормон стресу, це там поганий якийсь гормон. Ні, це не той гормон поганий, він навпаки, він нас рятує. Він... Це той гормон, який змушує нас прокидатися зранку, це той гормон, який активує нас, коли ми знаходимося в стані гострого стресу. Так? Це той гормон, який включає цю програму «бий або тікай», тобто він зберігає нас. Він, це гормон, який нас береже. Це гормон, який там виділяється, коли жінка народжує. Так, так? Тобто це дуже потрібний гормон. Так от, коли це гострий стрес, це одна ситуація. Коли цей стрес довготривалий, це зовсім інша ситуація. Високий рівень кортизолу знижує чутливість, е, навіть не так, неправильно сказати, знижує чутливість центральної нервової системи до е, статевих гормонів. І, відповідно, у вас навіть може бути такий парадокс, коли рівень тестостерону, рівень всіх е, статевих гормонів в нормі, а вам не хочеться сексу.
Мгм. Але мені здається, що це ще і психологічна сторона, тобто, е, коли жінка, наприклад, е, дійсно, ну, там, вона сідає на дієту, інколи там це нездорова дієта, але тим не менш, тобто вона на дієту сідає, вона там щось починає, намагається робити з собою, але е, все рівно це момент, напевно, якийсь більш теж психологічний, ніж е, як воно впливає. Ну, я можу помилятися, просто я, та, просто я, наприклад, ну, на дієтах колись я теж сиділа, та, ну, тобто, е, і я прослідковувала якісь певні моменти, що все рівно, та, типу, у мене там є режим, я мушу харчуватися здорово, я мушу займатися спортом, але е, попри це все, типу, ще є цей психологічний тиск, мається на увазі, що я розумію, в мене є лишня вага, і, наприклад, я собі не подобаюся.
Абсолютно вірно. Угу. Так, звичайно, психологічний фактор тут ніхто не виключає, але це накладається ще до фізичного впливу, так?
Мгм.
І я скажу, для жінки основним фактором, таким, ну, таким початковим маркером того, що щось не так, є зміна в циклі або повна відсутність циклу.
Мгм.
Тобто, коли жінка проходить місяць, вона сидить на жорсткій дієті, і в неї перестають проходити жіночі дні. От оце є першим фактором того, що щось в організмі не так. Що треба щось переглянути свої думки, переглянути свій раціон, і після цього, якщо в цих двох напрямках все окей, звертатися, мабуть, до спеціаліста, в залежності від того, скільки там вже є затримка і як.
Мгм.
Зазвичай, якщо е, говорити про професійний спорт, дівчатка, які готуються на бікіні, на м, е, модел там і тому подібне, на останніх тижнях підготовки, бо це жорстка дієта, тобто треба скинути до мінімуму відсоток жиру в організмі, в них пропадають жіночі дні. І це нормально в їхньому варіанті. Чому? Тому що це ціленаправлена підготовка організму до якогось такого одного виступу, так, там вона там триває умовно довго, але Як правило, відсутність циклу трапляється там на, остан... на протязі останнього місяця підготовки. Тобто це там разово, так? І потім дівчинка починає харчуватися нормально, цикл повертається і все стає окей.
А яка гарантія того, що він повернеться?
Ну, якщо в тебе немає якихось суттєвих проблем зі здоров'ям, які, каталізатором яких міг послужити цей стрес у вигляді е, низькокалорійної дієти, то в тебе він сто відсотків повернеться.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо в тебе є якісь хронічні проблеми, хвороби, там, які просто от каталізувалися за допомогою цієї дієти, ну тоді, звичайно, треба звертатися до спеціаліста.
Мгм. Це просто дуже цікаво, що як організм розуміє, що, наприклад, там я тренуюся там спеціально до е, змагань, і тобто в останній місяць, значить, якщо я сідаю на дієту, вони пропадають, е, а потім після змагань такі, ну все, їж нормально, то я повертаюся, знаєш, іду, іду назад.
Так, так.
Ну, тобто, як воно так працює?
Насправді, така, ну, такої, як сказати, макронутрієнтном, макронутрієнтного впливу на пряму на гормони немає.
Мгм.
Але в силу того, що є там щитоподібна залоза, яка уповільнює, прискорює метаболізм, і для її функціонування, для нормального її життя і забезпечення гормонами Т три, Т чотири потрібні вуглеводи.
Мгм.
І, відповідно, коли дівчинка відвиступала на змаганнях, вона додає вуглеводи і починає, все починає функціонувати наново, все починає функціонувати так, як потрібно, і організм дуже швидко приходить в норму. Тобто це абсолютно нормальне явище. Гірше, коли жінка цього не розуміє, коли вона бачить, що а, я скинула вже там десять паунтів, в мене нема місячних, а, єрунда, ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи. І ця історія завжди закінчується зривом. Ця історія завжди закінчується переїданням. Жінка потім ще більше себе заганяє психологічно, тому що от я вже вроді втратила десять паунтів, все було класно, а тут я зірвалася, щось мені там пороблено, щось там це, і, і я знову переїла, і я знову набрала. Хоча за один раз, навіть якщо ви раз наїстеся, ви не, не, не наберете жиру за цей один раз.
Мгм.
Тобто важливо іменно там довгий період часу, десять днів, сім днів, дефіцит кілокалорій, і тоді все буде окей. І також я би хотів зупинитися на, от бо ми розглядаємо жінок, так, в цьому контексті, а я хочу також розглянути чоловіків.
Мгм.
У мене недавно було дві консультації по телефону. Це обидва були хлопці військові, які на даний час воюють. Вони обоє мені прислали свої аналізи, і вдвох класні рівні тестостерону, лютеїнізуючого, фолікулостимулюючого гормону, тобто все в нормі. Гормональна картина в нормі, і вони кажуть, ми їдемо до жінок у відпустку і нам не хочеться взагалі. Тобто от оце проблема. І тут я їм обом рекомендував, а, Знайдіть собі то хобі, яке вам, ну, яке вас відволікає, яке вам, яке вам, ну, там, розвантажує центральну нервову систему. Я не знаю, хтось любить рибалити, хтось любить там грати в комп'ютерні ігри, хтось любить там гуляти в парку, хтось любить там ходити в гори. Тобто знайдіть якесь своє таке заняття, розвантажте себе психологічно, тому що головна проблема не в гормонах, головна проблема вже у вас в голові.
Тобто це вже психологічний фактор.
Так, тобто мозок живе в постійному стресі. Коли військовий служить до, протягом довгого періоду часу на нульовій лінії зіткнення, в нього вже не працює цей апарат для продовження роду. Тобто, коли йде вибір е, людського організму або зберегти життя, або продовжити, організм завжди обере зберегти своє життя. Аж тоді, коли вже добре організму, коли ти функціонуєш на сто відсотків, все класно, от тоді включається репродуктивна функція. Як тільки ти знову залазиш в стрес, ну, організм знову її виключає.
Ми розглянули з вами варіанти е, стосовно чоловіків, це якщо військових. Е, ну, в них, безумовно, е, величезний стрес, тобто, і мені здається, що, ну, це однозначно не до порівняння, коли чоловік, ну, тобто він не учасник бойових дій, тобто він не захищає, мається на увазі, живе спокійне життя, ходить на роботу, тобто і з цією сферою він не зв'язано. Тому давайте ще розглянемо і цю сторону.
А я, чому я взяв е, такий крайній випадок? Тому що жінки, як правило, я не кажу за всі, але в більшості свої, свої емоції виливають. Так? Тобто вони там десь сваряться, десь там з кимось чоловіку там, та, та, так.
Ну, такі більш емоційніші, так?
Чоловіки не прийнято десь там виливати свої емоції. Чоловіки, як кажуть, не плачуть, так? Тобто, і відповідно, от оце не плачуть, воно заставляє чоловіка тримати в собі дуже довго якусь проблему, він її не вирішує, не вирішує, вона його давить, давить, давить.
Мгм.
І в кінці кінців він нічим ніч... іншим не відрізняється від того військового, який там місяць, допустим, там, чи два прослужив, так, і отримав такий синдром. А він з цією проблемою там ходить з якимось там, я не знаю, там, там якийсь е, кредит дорогий на квартиру, так, там два-три роки.
Мгм.
Тобто він постійно цим, про це думає, постійно про цим себе там гризе, і відповідно цей хронічний стрес доводить до такого стану.
Е, я зрозуміла, Володимир. Ну, насправді це дійсно е, цікава тема для розбирання окремо як чоловіків і жінок, тому що дійсно ми а, реагуємо на певні е, моменти, події по-різному, і ви правильно кажете, е, жінки зазвичай більш емоційні, оце наговорили, висказали все, що думала, а чоловіки тримають в собі.
Так, і, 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 і в результаті жінці стає легше, ніби, так, вона, тобто цей негатив якийсь викинула і цей.
Це проблема насправді. Мгм.
А чоловік ні. Чоловік, от, особливо якщо там Чоловік не має хорошої компанії, десь там не ходить там раз в тиждень в сауну, десь там випили там пива якогось, там поговорили по душах, так, з хорошими друзями.
Мгм.
От оце чоловіка розвантажує. Натомість, якщо от ця проблема, цього нема, а в Америці в основному цього нема.
Мгм.
Тому що якщо взяти наших заробітчан, наших тих, хто приїхав, вони працюють дуже багато, стараються мінімум там виділяти часу на якісь там розваги і тому подібне. І відповідно це все, от воно, якщо ще якась проблема є десь там чи в Україні, чи тут, воно накопичується, накопичується, накопичується до такого нездорового рівня.
Ви згадували на рахунок того, що, е, коли йде дефіцит, наприклад, калорій, жорсткі дієти, вони дуже негативно впливають. А, власне, які продукти або типи харчування навпаки можуть підтримувати здорове лібідо, якщо жінка чи чоловік вирішили, е, м, знизити свою вагу або зайнятися спортом, тобто, е, повернути своє життя трішечки в інший бік, ніж, ніж те, в якому вони звикли жити?
Ну, є такий золотий стандарт е, стосовно харчування, я би сказав, бо в кожного він індивідуальний, так? Але є такий золотий стандарт, що не може бути менше нуль цілих сім десятих грама жирів на кілограм ваги для того, щоб всі гормони синтезувалися, тобто холестерин, щоб був нормальний, щоб з холестерина синтезувалися статеві гормони, так, і тому подібне.
Мгм.
Не можна опускати менше вуглеводів, ніж шістдесят-сімдесят грамів в тоталі. Тобто це залежить від ваги, звичайно, від зросту, але для дівчаток ця норма буде трошки менша. Чому? Тому що фізіологічно жінки мають завжди відсоток жиру вищий, ніж чоловіки, так?
Мгм.
Тобто п'ятдесят-шістдесят там умовно для чоловіків, для дівчаток десь там тридцять-сорок можна лишати, так? І білок. Білок – це будівельний матеріал для нашого всього, для нашої імунної системи, перш за все, для білків крові, для того, щоб ми функціонували, відновлювалися ті самі нігті, волосся, те, за чим дуже часто жінки женуться, так? Тобто білок півтора, один, півтора грама на кілограм ваги. Тобто, з чого ви отримаєте ці нутрієнти, це вже ваша, ваше питання. Але от такий золотий стандарт – це те, що мусить бути. Якщо ви на цьому не худнете, так, а хочете далі схуднути, то додавайте просто активність. Тобто більше рухайтеся.
Мгм.
Не уврізайте калораж, а більше рухайтесь і все. Хоча я не зустрічав ще в своїй кар'єрі такого, щоб при цих нормах людина харчувалася і не худла. Тобто я частіше зустрічаю те, що мені говорять, так, так, я їм так, як ви кажете, але не худну. Ну, але коли починаємо розбирати, то виявляється, то зовсім не так і їж.
Тому що дуже часто клієнти, взагалі люди, вони думають, що, е, в цьому продукті є все те, чого, е, ніби потребується, а насправді просто від незнання того, що там того і близько немає. Ну, там, наприклад, я з'їв бургер.
Так, ну, тобто, а там, можливо, трішки зав-, завищений, е, часточка жиру там, чи тому подібне, та, тому люди інколи над цим не задумуються.
Абсолютно вірно. Тобто,
Але, добре, ми це з вами розібрали стосовно харчування щойно, а стосовно тренувань, е, чи потрібно якось по-іншому, наприклад, будувати тренування, чи, в принципі, воно не сильно відрізняється, якщо вже людина починає харчуватися там здорово, правильно, дійсно дотримуючись білків, жирів і вуглеводів в тій кількості, які потрібно, е, чи це вже с-, по факту не впливає тренування, яке воно буде?
ні, ну, тренування по-любому впливає на, і на зовнішній вигляд, і на рухову активність, і на якість життя, так? І, відповідно, е, вас в, ну, скажімо так, в тижневій рутині повинні бути тренування як силові, так і кардіо. Тобто ходьба і силові тренування. Силові тренування – це здорові кістки, це здорові суглоби, це збереження м'язевої маси, що вам допоможе в старості довше бути в русі, менша ймовірність того, що ви швидко інвалідизуєтесь і не зможете там ходити самостійно за собою доглядати, так? І, відповідно, кардіо для того, щоб менший відсоток жиру був, для того, щоб серце правильно працювало і довго могло працювати, для того, щоб ясний розум був, тому що кров живить наш мозок, відповідно, чим вищий пульс, тим частіше до мозку потрапляє той самий цукор, а цукор – це та речовина, яка живить наш мозок, так?
Мгм.
І це те, про що я говорю, що відмовлятися повністю від вуглеводів не варто, тобто в будь-якому випадку навіть мінімум має бути для того, щоб ви якось там могли е, чітко мислити, раціонально і жити в цьому світі і не думати тільки про те, що ви з'їли, але й бачити ще навколо себе якусь ситуацію.
Володимире, на початку нашої розмови ви, е, сказали про те, що дуже часто люди бояться або, е, ну, для них ця тема взагалі як табу. Е, як ви зараз спостерігаєте, хто частіше, е, вам говорить відверто, наприклад, з ваших клієнтів, які до вас приходять на тренування, що там жінки чи чоловіки там от приходять і кажуть, у мене є така проблема, і я хочу якось її вирішити, тобто допоможіть мені.
Е, я тобі скажу більше, ніхто не говорить, я сам питаю.
А як реагують?
По-різному. Є чоловіки, які, ну, чоловіки взагалі це така більш окрема е, когорта. Чому? Тому що коли тренер питає, чи в тебе все нормально з сексом, він зразу починає так прижмурюватися і думати, блін, а чого тренер це питає, типу, яка, що він хоче від мене, типу. А я питаю з тою думкою, тобто, як людина живе в плані цьому, тому що статеве життя – це Перш за все, рівень статевих гормонів. А статеві гормони – це якраз м'язева маса, тобто це напряму пов'язані речі.
Мгм.
І відповідно, якщо у чоловіка хороший рівень тестостерону, я без аналізів, без нічого, я можу сказати, от він каже, там все в мене класно, в мене відмінне там статеве життя, в мене все супер. Окей, добре, тоді йдемо тренуватися. Але якщо чоловік вже каже, там все, ну так собі не дуже, тоді вже аналізи, лікар mm-hmm.
Мгм.
і розбирання, так далі, і так далі. З жінками складніше, тому що жінки в цьому плані не так е, flexible, як чоловіки. <laughs> Не такі.
Я чомусь думала, що навпаки жінки більш відкритіші.
Ні, ні. Тобто для того, щоб клієнтка щось сказала, що щось не так, то це треба вже там, ну там, я не знаю, декілька місяців разом потренуватись, щоб вона побачила в тобі не тільки чоловіка, але й тренера-професіонала.
Мгм.
І тоді вона вже починає там розказувати тобі там якісь свої біди, і в силу того, як ти можеш на них повпливати, ти вже там думаєш, що робити, чи це просто порадити щось, чи це відправити до лікаря, чи це попрацювати з психотерапевтом, тобто багато є різних варіантів.
Володимир, у нас вже дуже мало часу зак-, е, залишилося, мусимо вже завершувати нашу розмову. Насправді дуже цікава, е, ця тема, і я вам дякую, що ви зго-, згодилися і запропонували, в принципі, е, про неї поговорити, тому що дійсно дуже багато людей табуюють цю тему, вони бояться про неї говорити, але це є дійсно дуже, е, важливим. Тому, Володимире, нагадайте, будь ласка, як з вами можна зв'язатися, якщо раптом в когось є дана проблема, і вони хочуть вирішити саме завдяки спорту.
Без проблем. Володимир Пиндус, Instagram, Facebook, англійськими буквами, і мій номер телефону триста дванадцять дев'ятсот дванадцять вісімнадцять п'ятдесят сім. триста дванадцять дев'ятсот дванадцять вісімнадцять п'ятдесят сім.
Отож, в нашій студії був Володимир Пиндус, фітнес-тренер в Чикаго та околицях. Тому, друзі, а, хто хоче знайти для себе класного тренера, будь ласка, звертайтеся, а ми також всі посилання, контакти дамо в описі під цим, а, відео. Тому, друзі, будьте з нами, не перемикайтесь, тому що вже зовсім скоро будуть головні новини світу.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.